Парта героя. Як окупанти нав'язують дітям свою історію під прикриттям патріотизму. За останній тиждень одразу кілька шкіл на тимчасово окупованій території у Херсонській та Запорізькій областях долучились до цього проєкту. У селі Семенівка, наприклад, от школярам урочисто відкрили парту на честь чергового героя СРСР, який загинув 1945 року, а потім провели садіння дерев і годували дітей солдатською кашею.
В селе Семеновка Запорожской области состоялось торжественное открытие парты героя в память о лейтенанте Иване Мякотине, герое Советского Союза, отдавшем жизнь за освобождение нашей Родины. Открытие парты героя и аллеи сада памяти – еще один шаг на пути сохранения исторической памяти и воспитания патриотизма у подрастающего поколения.
У Херсонській області тим часом нові парти з'явились у чотирьох школах за ініціативи партії «Єдина Росія». Нагадаємо, що окупанти придумали таку собі мотивацію для учнів, зазначаючи, що сидіти за такою партою мають лише найуспішніші. Таким чином росіяни нав'язують українським дітям чужу історію, закарбовуючи в їхній пам'яті радянські міфи про псевдогероїв Радянського Союзу і при цьому активно порівнюючи їх з воєнними злочинцями СВО.